Отож, друзі, вітаю! Ми і надалі продовжуємо з вами говорити про коупінг-стилі, так, або механізми захисту, які ми часто застосовуємо у своєму житті при певних життєвих історіях, які є для нас болючими, так, які є для нас неприємними, для того, щоб зменшити той біль. Отож, перший стиль, перший стиль а, коупінгу або захисту – це є уникнення. Так? Отож, уявіть ситуацію, так, до прикладу, ви прийшли на вечірку, так, і хтось там говорить про вас неприємні речі, булить вас, так? Отож, при стилі уникнення ви зробите вигляд, що ви не чуєте, що це про вас говорять, до прикладу. Або ви вийдете в інший зал чи в іншу кімнату, або ну, ви зробите щось таке для того, щоб не включитися в цю всю ідею, так, а просто уникнути її. Так? Тому що для вас уникнути – це найлегший спосіб уникнути болю, який може спричинити та ситуація. Знову ж таки, другий стиль реагування, так, це є підкорення. Ви, навпаки, будете підкорятись цій людині, яка вас булить, тому що через підкорення ви десь давно для себе зрозуміли, що це є найкращий метод, щоб уникнути того болю, який може спричинити ця ситуація. Ви будете підкореним, ви будете добрим, миленьким, гарним. Можливо, той біль не буде такий сильний. Можливо, мене не будуть тоді так е, булити. Так? І третій варіант – це в цій же ж самій ситуації гіперкомпенсація. Ви будете доводити цій людині, що вона абсолютно є неправа, і що ви зовсім не, не такий поганий, як вона про вас говорить, що ви зовсім інша людина. Ви будете намагатись всіма силами довести протилежне. Так це працює.